Усім привіт, мої хороші, мої найкращі, найкращі глядачі. Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Сьогоднішнє відео я знімаю як підсумок січня в рамках надзвичайно класного спільного проекту «Кольоровий рік». Започаткувала цей спільний проект, придумала і надзвичайно класно організувала Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». І посилання на неї, на спонсорів, на організаторів ви обов'язково знайдете в інфобоксі. Якщо вам зараз хочеться кольорів, хочеться феєрії фарб, хочеться дізнатися, що можна зв'язати з того чи іншого кольору, ви обов'язково пройдіть в інфобокс до інших дівчаток, і я впевнена, ви знайдете там неймовірну кількість краси. Отже, спільний проект «Кольоровий рік». Як ви вже зрозуміли, триватиме він цілий 2023 рік. І суть цього проекту, що кожного місяця, 1 числа, Надійка нам рандомно обирає колір місяця. І ми повинні зв'язати виріб, який відповідає цьому кольору. Можна не один, можна декілька. Саме головне розпочати в цьому місяці, а дов'язати ми повинні до кінця року. Тобто цей проект такий лайтовий. Наприклад, якщо ви навіть не встигаєте зв'язати якийсь великий виріб за місяць, ви його можете в'язати хоч цілий рік. Саме головне встигнути його розпочати і заявити саме в цей місяць, де випав цей колір. Кольори надзвичайні, там є не чисті кольори, є мікси кольорів, є навіть твідова пряжа, є вироби з жакардом, тобто це дуже цікаво і дуже круто. Не задумуючись, вступила в цей спільний проект. Отже, колір місяця нам випав фіолетовий. Я думаю, ви вже ходили на канали до наших українських рукоділочок і вже знаєте про цей фіолетовий колір. Не скажу, що я була в захваті, тому що фіолетовий колір не є моїм кольором. Я його, на жаль, на собі чомусь не бачу. В моєму гардеробі він відсутній абсолютно.
Як практика показала в гардеробі моєї дитини, він також не захотів прижитися, тому що фіолетовий гольфик, який я зв'язала в грудні місяці, я благополучно зваляла. І, на жаль, три етапи реанімації не привели його до такого стану, як він був з самого початку. Тому я дуже довго думала, що ж мені такого фіолетового зв'язати. І головною перешкодою ще в той момент було те, що перших 2 тижні січня я перебувала в гостях у моєї мами. І я не брала з собою пряжу усіх кольорів, тобто я не готувалася до <laughs> такого кольору. Тому, походивши по магазинах, так, можна було купити якусь пряжу в магазині, були фіолетові відтінки, але я не розуміла, що з цієї ниточки, яка була присутня в магазині, я можу зв'язати. У моєї мами є дуже великі запаси розпущеної пряжі і залишків. Я ще коли була студенткою, багато в'язала, коли жила у мами, і мама моя також розпускає вироби, які вже не носяться, або зносилися, або хтось віддав. Одним словом, я полізла у ці запаси. І там я знайшла пряжу, плюшеву пряжу, тоненьку, вона не товста, не 120 метрів на 100 грам, я підозрюю, що десь 240. Вона була не чисто фіолетового кольору, але я, можливо, трішки схитрила навіть, але не схитрила, ну як схитрила? Я полізла в інтернет подивитися, яка ж фіолетова палітра. Я вам зараз тут вставлю фотографію, палітру, яких кольорів я знайшла, які відносяться до фіолетових відтінків. І я знайшла пряжу, яка попадає під цю палітру. Вона не зовсім фіолетова. На жаль, бреше колір екрану страшно, тому що вам показую як буряковий, насправді він розовий, такий не розовий, а з фіолетовим підтоном, він яскравіший. І оцю плюшеву пряжу, я вам так його поставлю, щоб ви також дивилися на цю красу. Оцю плюшеву пряжу я взяла в дві ниточки і гачечком номер 4,5, якщо я не помиляюсь, я зв'язала ось такого бегемотика. Знайомтеся, любі мої, це бегемотик Люся. На неї пішло 220 грамів плюшевої пряжі. Зв'язана вона по майстер-класу, я його дуже-дуже давно зберігала собі скрінами.
На Google диску, і коли я знайшла цей майстер-клас уже зараз, він є зараз на Ютубі, я зрозуміла, що це майстер-клас нібито російської майстрині. Тому посилання я вам не буду залишати. Хочете, шукайте. От. Але суть не в тому. Люся моя вийшла надзвичайно гарної статури. Вона дійсно така, як є бегемотика. Тобто у неї такий чудовий животик, у неї така гарна попка. І коли я в одному влозі показувала цю бегемотика і питала у дівчаток, у вас питала, любі мої глядачі, чи одівати цю іграшку. І 98% моїх глядачів проголосувало за те, що бегемотика потрібно одіти. Було дуже багато варіантів, у що одіти бегемотика. Але найбільше мені сподобався варіант, от забулася я подивитися, мені здається, що це писала Ларисочка, що треба вдіти або Еля в трусики з рюшиками. І цей варіант мені сподобався найбільше. Я взяла гачечок і зв'язала ось такі трусики. Ну, вони не дуже з рюшиками, вам ближче покажу. Ось так вони виглядають. Але трусики з шлеєчками. Ось так виглядають шлеєчки. Я погралася з прикрасами для шлеєчок, навіть пришила ось такі гудзики красиві, бачите, фіолетовий. І тут вже дійсно присутня фіолетова пряжа справжнього фіолетового відтінку, от яку я чисто випадково знайшла в своїх запасиках. От пряжа з бегемотика в мене залишилася в мами. Я її вже залишки не везла, я подумала, що як буду влітку, можливо, мені захочеться повторити цього бегемотика, і я тоді його там зв'яжу. А от пряжа з таких трусиків у мене залишилася, і молочна пряжа – це Ярнарт Іріс. Я покажу вам етикеточку, я думаю, можливо, комусь буде цікаво, але я думаю, дівчатка, хто в'яже гачечком, він знає, це 20 грам, 138 метрів, це такі малесенькі моточки, це 100% бавовна. От, і колір 911. У мене залишилося ось буквально таке малесенький-малесенький моточок. Але в'язала я у дві ниточки гачечком номер 2, ніби, да, 2. Гачечком номер 2. І коли я зрозуміла, що цієї молочної пряжі мені не вистачить, я знайшла у своїх запасах літньої пряжі Ось такий фіолетовий відтіночок. Мені дарували цю ниточку. От чесно, не пам'ятаю хто, схиляюся до того, що Світланка в'язання для душі є канал, або Ліночка Сергієнко. От точно не пам'ятаю, але мені здається, що Світланка. Ну, хоча, дівчатка, хто подарував, <laughs> нагадайте мені. Я забуваюся, хоч бери та записуй. <laughs> Чесно, от пам'ять дівоча. От, це пряжа італійська бавовна у 50 грамах 400 метрів. І кожен клубочок складається з двох тоненьких ниточок. Я взяла також дві ниточки, тобто це виходить в 4 тонесеньких ниточки. Так, нелегкий був процесик. Самі розумієте, що в'язати гачком ниточку, яка не скручена, мені особисто надзвичайно важко. Я взагалі стосовно гачка невелика майстриня. Мало того, що я його тримаю неправильно, тобто всі нормальні люди гачечок тримають ось так, а я його тримаю як ручку, отак. Мені вже колись хтось з наших рукоділочок пояснював, що коли так тримаєш гачечок, тобі важче підхоплювати петельку. Ну, не можу я так навчитися, ніби перших 5 хвилин в'яжу, потім все одно перекидаю. Тобто трішечки я награлася з цим процесиком, саме з трусенятками, але я задоволена неймовірно результатом. Я задоволена тим, що я зразу, коли взяла цей процесик в руки, я згадала візеруночок. Тобто цей візеруночок, я думаю, вам його видно, він дуже легенький. Я його без схем в'язала, я його якось згадала, хоча я не пам'ятаю, щоб я знала такий візерунок. І мені б сподобалося працювати з гачком. Ви не повірите, мені надзвичайно сподобалося в'язати з гачком. І що я вам хочу сказати? Цей бегемотик Люся залишається жити в нашій сім'ї, і я на всі 100% впевнена, що це буде іграшка, яку ми будемо ділити разом з Арінкою, тому що вона мені так подобається, але й вона подобається моїй Арінці. Вона періодично, в неї дуже багато іграшок, вона грається різними іграшками, але все одно я Люсю поселила в себе на робочому столі. Коли донечка підходить до мене, коли я працюю, вона показує пальчиком на бегемотика і каже «дай».
Ну і, звичайно, грається, поки не забуває. Я знову забираю бегемотика, ставлю собі на стіл, вона знову приходить, каже, дай. Ну, тобто будемо ми ділити цього бегемотика, буде це наша така сімейна іграшка. І, Надійко, я тобі хочу ще раз щиро сказати дякую за фіолетовий колір. Не було б фіолетового кольору, не було б у мене такого, як то кажуть, митарства, де знайти пряжу, не вийшло б у мене Люськи. А тепер моя Люсінька буде жити разом з нами і буде мені згадувати про наш такий хороший, теплий і класний спільний проект. У мене в січні місяці зв'язалася саме одна іграшка. Це не тому, що я ледача і не захотіла розпочинати якихось інших процесів в цьому кольорі. Це тому, що Надійко пояснює, фіолетовий не мій колір. Я викрутилася, я знайшла вихід, я зв'язала те, що мені дуже подобається. Могла, звичайно, брати джокер, але, як казав хтось з дівчаток, учасниць проєкту, брати джокер на першому місяці це для слабаків. Я поясню, що таке джокер. Раз в півроку ми можемо використати джокер, тобто не в'язати той колір місяця, який випав, а обрати якийсь інший. Ну, я залишу собі цей джокер для зеленого. Зразу кажу, з зеленого <laughs> точно я також не бачу у своїх гардеробі. Хоча ні, я маю зелену пряжу на плаття донечці. От бачите, вже й не візьму джокера. <laughs> Якось так. Ну що ж, і я на цьому буду прощатися з вами. Я розказала про свою Люсю, напевно, все. Хочу сказати, що іграшки я в'яжу геть недавно, зовсім недавно. Свою першу іграшку я, напевно, зв'язала восени. Ні, не восени, обманюю, весною. Я зв'язала свою першу іграшку, це була єдинорожка, перша єдинорожка, яку я подарувала донечці на День захисту дітей. І потім влітку в мене ще були зайченята, їжачки, котенята такі маленькі, потім була ще одна єдинорожка, потім пішли зайчики, і от тепер в мене появився бегемотик. В'яжу іграшки менше року, у мене є, практика в'язання іграшок невелика, але це настільки захопливий процес, ви собі навіть не уявляєте. З плюшки взагалі в'язати дуже приємно, іграшки в'язати подвійно приємніше, особливо, якщо в тебе є діти, яким можна подарувати цю іграшку, які будуть з насолодою, тому що вона унікальна. От навіть у мене є зайчик, Я зв'язала донечці такого зайчика у малиновому кольорі зі шляпкою. Я в якомусь відео розказувала про нього. І от донечка ходить з тим зайчиком, щось вона облюбувала його, ходить з ним в дитячий садочок. І дуже багато я получаю компліментів за того зайчика і питань, де я його купила. Я кажу, я його зв'язала сама. Ну, бажаючих поки що замовити іграшок у мене немає, хоча моїх котенят і мого патріотичного зайчика, який в'язала літом, у мене купили. Так що в наявності іграшок в мене залишилося небагато. Але якщо будуть замовлення, я буду з задоволенням в'язати. Так, ну що ж, я багато вам натеревенила, <laughs> більше, ніж, напевно, можна було б розказати в якомусь коротесенькому відео. Але на цьому я буду прощатися з вами. Не буду казати, який колір лютого нам випав, не хочу порушувати інтригу, хоча, чесно признаюся, я його вже знаю. Тому чекайте з нетерпінням моїх нових процесів, моїх якихось задумок уже з новим кольором у лютому місяці. А поки що ми з Люсією кажемо вам па-па, бережіть себе, любіть себе, бережіть своїх близьких, любіть своїх близьких, балуйте своїх діток. До зустрічі!